За свое время. И вибили би на ворога з нашої землі.
Я понимаю, за всю эту капусту, которая выделялась,
Здравствуйте. Вы снимаете кого?
Всіх знімаю.
Уклонистов?
Уклоністів, а що ви маєте на... Хто ви такий, представтесь.
А ви хто?
А ви хто? Чого ви ж до мене підійшли, а не я до вас?
Так, а ви ж знімаєте військових. Вам можна знімати військових?
А які вони військові? Ви хто, що ви мені стверджуєте, що вони військові?
Які вони Громадянин України.
Ви громадянин України? Ну так у вас є якісь підстави, повноваження в мене питати?
що? На що?
А мені питання такі задавати.
Ви якщо не хочете мені відповідати, можете не відповідати.
А я вам не хочу, я не хочу з вами спілкуватися.
Так не спілкуєтеся.
Ви маєте? Ну то все, знімаю.
Ви ж знімаєте, ви преса чи ні? Ви знімаєте військових?
Знімаю. Я знімаю, бо я бачу тут якесь заворушення, що може бути ознака, має ознаки злочину.
Чийого боку?
Чого? Тих, що озброєне формірування, бандформірування ходить. І я знаю, як має носитись зброя, і що вона не може носитися.
Ці люди у гражданській, вони військовозобов'язані?
Так, як це?
1 мая. Вони військовозобов'язані?
А ви військово зобов'язаний?
Ну, я вам можу не відповідати.
Ні, ну ви ж мені задаєте питання.
Ну, я ж вам можу не відповідати.
Ви чого, провокувати мене підійшли? Чи відволікати?
А ви чого знімаєте військових?
А це не військові.
А хто це?
Нехай вони докажуть, що вони військові. Як вони військові, то чого вони тут?
Вам это руководство не говорит. За каждое ваше
Попитайте.
Чого вони тут?
нарушение руководство будет рассчитываться долларом.
А чого ви мене підштиркуєте, що я маю щось робити те, що ви хочете?
Они вас сами Вы частного права, вы юрособа публичного права. Вы не можете прийти к нам и что-либо от нас требовать.
Не нарушаю. Вот есть интересно. Разговоры определенные.
Пишем, просто пишем в гугле.
Ну, чтобы ты не подумал, что я именно конкретно с каких-то моментов.
ООН, это их, это они придумали это все.
Да.
Заходим.
Нет, конечно.
Если надо,
Читаем. Вот просто, это официальный документ. Генеральна асамблея членів ООН.
На ще на десь.
Дала визначення поняття фізична особа.
Есть народ,
Особа, яка
Снимай, снимай, фиксируй это во всеуслышание, чтобы вся Украина видела вот этот маразм.
Я их не выбирал, потому что они- я сказал, кто они. Какой маразм еще раз, мужчина?
Фізична особа це
Вот этот маразм, что вы несете сейчас.
А какой маразм?
Будь ласка, закон, на який ви спираєтесь зараз. І подивіться, де заборонено знімати.
Документами вам подтвердить, Вам? Мне зачем это вам показывать?
Ви говорите мені, що І скажіть, будь ласка, от дивись,
Ви ж якісь претензії пред'являєте.
Нет. Я вас питаю, ви кого захищаєте?
оцей закон, оцей пункт.
Уклоністів?
А чого значить захищаєте?
Чи вам треба знати?
А чого ви обзиваєте людей уклоністами?
Що?
Чого ви уклоністами називаєте когось?
Ну, потому
Кого ви називаєте уклоністами?
У вас немає? У вас є військовий обліковий
А у вас є?
Ну, так бачите.
А чого ви вішаєте? Що таке уклоніст?
Чого я вішаю? Ну, ну які ж, дивіться, ну якби він не був уклоністом, якби він не був уклоністом, то він би, мабуть, показав би військово-обліковий документ.
Вас би, знаєте, якби було б в Європі, то вас би вже Хто сказав, що Ні, уклоністи це ті, які мають військовий квиток, носять зброю, але не там десь захищають країну, а тут, серед мирного населення.
А як називаються ті люди, які ходять чоловіки, які являються військовозобов'язані
Чоловіки називаються.
Ну хорошо, он ты же хочешь.
і які не проходять
А як ви визначаєте військовозобов'язаних і не військовозобов'язаних?
Ну вот військовозобов'язаний, смотри, вот стоит.
військовозобов'язаний, бачите,
Я бачу, зобов'язаний дуже.
Військовозобов'язаний.
військовозобов'язаний,
Ви ж військовозобов'язаний?
Вы можете стоять, просто говорить,
та як і всі тут,
По документам.
А какой
та як і
не
уклонист
всі.
двигаться.
гражданин?
І що значить, як і всі?
Потому что вы двигаетесь, мы идем дальше.
Да.
Ви хотите
Девочка маленька, не надо на неї надавляти.
Она маленька, мы ее раздавим.
Один поліцейський на мене так наїжджав, він мене чуть
Ви її роздаєте?
Она жінка.
не зіштовхнув, схопив мене за руку, а потім я вимушена була його просто поцарапати.
Только одна Украина. Вы Это другая страна.
Ну так в мене стало.
Поцарапали його?
Так.
Если вы получите заграничек, так
Ну, то чудово. Мене теж будете царапати.
Ну що чудово, що чудово, що чудово.
Та нічого чудового тут немає.
Ви будете нападати на мене теж?
Нам треба спілкуватися.
Чого ви на мене йдете?
А чого я?
А вы
Я до вас іду, я йду по
Я вас прекрасно чую.
Ви
Ні,
асфальту йду.
знов на дівчинку
ви весь час наближаєтесь до мене, ви наїжджаєте на
Ви до мене не
Вы такой большой.
мене.
прикасайтеся, добре?
Я
Смотрите,
Ви мене почули, я
розумію, ну будь ласка, не...
вы признаете Конституцию Украины?
вам сказав, ви до мене не прикасайтеся.
Ну, признаете?
Ви почули? Все, дякую.
Вибачте, якщо ви почули, я попросив вибачення і попросив не напирати на людину.
Так а в чем проблема? В чем вопрос? Почему мы не пользуемся ей?
На людину ніхто не напирає.
Так. Ну ви постійно підходите, Не-не-не, она есть по-любому.
Она не может быть. Если спишется Конституция, спишется все, вся государство.
Раньше у нас было УССР, правильно?
Так, ладно, а що тут?
Да, теперь она переименована в Украина капслоком.
Украина. Капслоком.
То есть как корпорация. Вот она, вот UA, UA, написано на машине.
175 стаття України. Що гласить 175? Что не имеет права обмежувати права людини, да, так.
А ви тут чисто?
Ограничить права свободы.
Да, ну, а дальше там написано, если нарушена целостность территории країни,
Скільки тут людей оцих в формі зі зброєю?
Да, тогда большой
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
У нас уже полномасштабная война, а стан войны никто не собирается вводить.
повномасштабна війна.
сім.
Ввели военное положение.
Почему-то.
Я вам объясню, почему не вводится.
Смотрите, первое военное положение было введено конституционно на 30 дней.
А какая разница? На нас напали, мы наоборот должны были предъявить. Мы же ответку им кинули, ну правильно?
Все следующие Зеленский не подписывает, потому что трибунал через повешивание.
Значит, надо объявить. Ну как мы понимаем это?
Он этого никогда не сделает.
Да, Саш.
Потому что Верховная Рада должна будет.